Частково так. І е, дійсно ми викручуємося як можемо. З іншого боку, дрони – це об'єктивно нова реальність цієї війни, і вони набувають все масовішого застосування. Сьогодні ми отримали чудову звістку від чергової перемоги морських дронів. Черговий військовий корабель російський потоплений, причому було застосовано дуже цікаву тактику, і це був груповий удар, який точно був спрямований на повне знищення цього судна. Вони застосовуються успішно в повітрі, і ми бачимо, що ураження на російській території стають все дальшими. Проблема в кількості, проблема в якості. І знову ж таки нагадаю, що навіть для дрону камікадзе все одно потрібен боєприпас, який треба з чогось зробити. І дуже бажано, щоб це був не саморобний, коли люди втрачають кінцівки чи серйозно травмуються інколи, а щоб це було серійне виробництво. Росіяни вже його освоїли. Ми про це можемо тільки мріяти наразі. Знаєте, можна уявити все, якщо у нас є е, належне керівництво, військове воно в нас є. Е, якщо у нас є вмотивована армія, вона насправді в нас є, і вона стала ще професійнішою, аніж була. Щодо забезпечення української армії, ну, відверто, так, проблема бракує, не вистачає за цілими типами зброї, але з іншого боку, стан набагато краще, ніж був два роки тому, тому що перед початком війни три роки хтось системно не готувався взагалі і забороняв готуватися також. Я думаю, що в росіян не все так добре. І от коли ці амплітуди часто виринають, що в нас все суперважко і суперпогано, а в росіян тільки нарощується і покращиться, теж неправда. Вони не від доброго життя використовують північнокорейські ракети, які доволі низькоякісні. Вони не від доброго життя закуповують шахеди в Ірані, з якими все більше і більше проблем. І ми навчилися їх знищувати різними способами, не тільки прямим попаданням. Вони не від щастя великого беруть якихось в'єтнамців, корейців, північнокорейців чи кубинців і прибирати вулиці і беруть до себе в армію. В них теж є серйозні проблеми. Так, на жаль, поки що не страждає Москва і Петербург. Вони би мали страждати. Так, оці оази спокою і любові до Путіна і прославляння там якогось енного рейху треба кожної ночі піднімати українськими дронами камікадзе великої дальності дії. І це має бути не один-два, а десятки щоночі. Їх обіцяли, що вони виробляються, але поки що ми бачимо їх дуже мало. Тому я би не казав, що ми не зможемо їх стримати. У нас немає іншого виходу, ми повинні їх стримувати. Я просто би не хотів, щоб ми їх стримували так, як про це розповідають окремі наші міністри, що будемо лопатами боротися. Ну, у нас же був такий прем'єр-міністр, який пробував всі економічні проблеми пропонував вирішити лопатою. Так? Тепер ці пропонують лопатами воювати. Ну, не можна воювати в двадцять першому столітті лопатами, вибачте. Це від безсилля, тому що вони нічого не можуть протиставити західній зброї в українських руках. І, безумовно, намагаються шантажувати Захід, особливо як вони цинічно обіграли оце збиття цього літака. Ця картинка не спрацювала, але насправді їхня мета була одразу зрозуміла. Та вони раптом вирішили перевести військовий транспорт не ледь не в цивільне судно, яке підступно збили українці в той час, коли навіть жодна війна не ведеться, а якась там просто операція. Так. Це не вийшло і це не вийде. І західні союзники чітко розуміють, з ким мають справу, бо навіть під час схвалення цієї допомоги для України подивіться на тональність виступів лідерів Європейського Союзу. Вони чітко стверджують, що Україна зараз на вістрі цивілізації, і це наша спільна війна, і Україні треба допомогти, тому допомога буде продовжуватися. Просто питання в тому, наскільки ми здатні самі запустити свою оборонку. Бо Захід, на превеликий жаль, поки що не запустив повністю свої оборонні потужності. Можливо, вони чекають, що ця війна все-таки не буде настільки аж довго, як вони очікували. Та? Тобто вона вже довше, ніж планувалося, але, можливо, не буде там на, на роки попереду, та, щоб мова йде про якісь місяці. Можливо, тут є інша логіка, але нам це менш важливо. Ми повинні запускати свої оборонні можливості для того, щоб ми, по-перше, мали е, ту базову номенклатуру, яка використовується щодня на полі бою, і працювали над перспективними технологічними рішеннями. Вони є, їх можливо знайти, але для цього треба мати кому працювати і з чим працювати. А от це у нас поки що велика проблема. Так само, як і масштабування про закупівлю технологічних ліній на Заході, які просто зараз не використовуються і законсервовані, та чомусь український уряд не веде мови. Нам вдається, безумовно, і я думаю, що вдаватиметься все більше і більше. Знаковим буде моментом це знищення Кримського мосту. Безумовно, концентровані удари по місцях виробництва і масового зберігання, щоб вибухи від них було видно з космосу, вони вкрай важливі. Бо от це має і свій психологічний вплив. Росіяни будуть йти готові за Путіном до того моменту, поки він їм приносить перемоги чи щонайменше може про них говорити. І як тільки почнеться низка невдач, поразок, знищення Красної армії не просто сухою статистикою щодня, а оточенням і розгромом їх військових групувань, тоді в Путіна почнуться серйозні проблеми всередині Росії. Росіяни не люблять слабких, в першу чергу на чолі власної держави, і ми повинні це чітко розуміти. Тобто це не знищення трьохсот-п'ятисот тисяч червоноармійців, Це знищення їхньої армії як такої, знищення її наступального потенціалу. Це можливо зробити, якщо буде західна допомога, якщо політична влада держави буде цим серйозно займатися і нарешті зрозуміє, що е, не про внутрішні протиріччя йдеться, йдеться про те, щоб перемогти е, ворога. Звичайно, якщо хтось хоче цієї перемоги. Бо в мене, дивлячись на те, що відбувається в Києві, все більше і більше закрадається сумнівів, е, чим насправді займаються ці п'ять-шість менеджерів президента.
І Вікторія Нуланд говорить про те, що питання про С чотириста буде вирішено. Яким чином воно буде вирішено? Було зроблено припущення, що, можливо, ці комплекси можуть бути передані Україні. Але навіть і в цьому варіанті, я думаю, що це скоріш припущення для експертів і для, скоріш для журналістів, тому що в, в такому форматі С чотириста для України буде все рівно виглядати як валіза без ручки, тому що, попри там певні технічні можливості цього комплексу, головна складність – це наявність ракет до цього зенітно-ракетного комплексу. Ми знаємо, з якими складнощами ми зараз стикаємося, коли ми поволі вичерпуємо запаси радянських ракет до комплексу С триста, який у нас є базовим комплексом середньої дальності разом з комплексом БУК. А питання отримання там трьох чи чотирьох батарей з Туреччини до України не означатиме те, що ми будемо мати ракети до цього комплексу. Так що в будь-якому разі я скоріш ратую за те, аби ми розвивали проекти з американцями в форматі FrankenSAM, де ми використовуємо американські ракети під наші З Р К і С триста, і там і, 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 і скоріш під БУК, а не під, під С триста. Створюємо нові зразки З Р К з нашими партнерами і отримуємо повний перелік нових засобів враження від наших партнерів, Петріоти, САМПТІ, Айріс-Ті, Насамси, майбутнє яких цілком зрозуміло з точки зору і обслуговування, і забезпечення боєкомплекту. З приводу статті Залужного, це треба окрема концептуальна тема для розмови, тому що стаття насправді набагато глибша, вона не стосується лише дронів, вона стосується нової філософії бойових дій, скерованих на досягнення ефектів. Це нова філософія, вона достатньо складна, вона пророблялася в країнах НАТО, це окрема дискусія. А з приводу закупівлі через Прозоро, в принципі, це пришвидшить закуплення безпілотників китайського виробництва, тому що фактично зараз питання зменшити ціну закупівель, це буде зроблено через Прозоро, це допоможе, але важливо розуміти, що зараз низка наших компаній виготовляє дрони з власних комплектуючих, які будуть дорожчими, ніж китайські дрони відомих марок, але все рівно треба робити ставку на своє. І треба важливо розуміти, щоб оця процедура закупівлі через Прозоро, де в основу положено зменшення вартості закупівель, не стала перешкодою для розвитку національних підприємств з створенням власних безпілотників, з власних комплектуючих. Сподіваюся, що всі ці ризики враховані в постанові Кабміну.